Добрий день, любі малята! Я вітаю вас на занятті зліплення. Минулої неділі ми всі з вами святкували День Матері. Пригадайте, да? Ви з татусями, з дідусями вітали матусі з їх святом, да? Бажали багато їм теплих слів, побажань. А у понеділок ми з вами відзначали День сім'ї. А сьогодні, малята, я хочу, щоб ми зробили подаруночок до наших, для наших бабусь, тому що бабусі це, як і мами, вони є берегинями роду. Так? Так от, малята, коли наші бабусі були молоденькими, і вони ось такими, як ось ця дівчинка на малюнці, да? Вони теж любили вдягати і яскраві вишиванки, і віночки, а ще вони себе прикрашали ось таким намистом. Погляньте, бачите, вони були різних кольорів, але найулюбленіші вони були червоного кольору. Ось так. Ось такі малята, погляньте, ось ближче, бачите? Ось таке намисто гарне. Вони могли бути багато ниточок, багато різних е, прикрас там на них. І от сьогодні я вам пропоную зробити намисто для бабусі. Що ж нам знадобиться для цього? Подивіться, ось такий аркуш кольорового картону. Ви можете взяти любий картон, любий колір, який вам подобається. І бачите, у мене на ньому намальована нитка, на яку ми будемо з вами робити намистинки. Тож розпочинаємо нашу роботу. Погляньте, у мене в тарілочці лежить пластилін червоного кольору. Ми з нього будемо робити намистинки. Ми з вами вже вміємо відщіпувати від великого шматка пластиліну, відщіпувати маленькі шматочки. Але спочатку нам треба з вами розім'яти і розігріти пластилін. Пригадайте, як це ми з вами робили. Ми з вами, бачите, його грі... беремо в долоньку, трішки гріємо, щоб він нагрівався і був більш еластичний. Потім, коли він стає більш м'який, ми його розминаємо. Ось так. Потім, малята, ми беремо шматочок, ось такий невеличкий, подивіться, кладемо його на долоньку і катаємо кульку. Пригадайте, як це ми робили. Круговими колами, бачите, катаємо до тих пір, поки у нас з вами не вийде ось така кулька. Погляньте. Бачите, вийшла. Тоді що ми беремо? Ми її Кладемо сюди на нашу ниточку намальовану, бачите, і трішки притискаємо ось так, щоб вона приклеїлась. Бачите, вона вже не буде в мене відставати. Ось так. Але ми не будемо дуже натискати, щоб вона була не дуже пласка. І так ми беремо знову шматочок пластиліну на долоньку і катаємо круглу, круглу намистинку. Бачите, першу намистинку, малята, я покла-, по-, приклеїла посередині моєї ниточки. А потім, дивіться, я поруч кладу ще одну і притискаю. Бачите? Знову беру ось так шматочок. І так ми будемо робити багато-багато намистиночок. Ось так. Бачите, в мене вийшла кулька. Потім я можу з другої сторони. Бачите, я їх можу наклеювати ось так. Бачите, у різні сторони. Подивіться, у мене вже, ой, виходить, бачите, за моїм пальчиком <laughs> намистинка, бачите, приклеїлася. І знову відриваємо. Але намагатися відривати будемо однакового розміру шматочки, щоб у нас намистинки вийшли теж, ну, майже однакового розміру. Знову подивіться, у мене кулька, потім я її притискаю сюди. Подивіться, яке гарне вже виходить у мене намистечко для бабусі. Знову шматочок, знову на долоньку, знову катаю ось таку кульку і приклею. Подивіться, ось так. І таких намистинок нам треба зробити чималенько. Знову шматочок. Ось так. І приклею. Ось так. І так продовжуємо нашу роботу, малята. Знову шматочок, знову ось так намистинка, бачите, кругленька. Отак. Знову відриваю шматочок, на долоньку катаю кульку. Ось так. Отак. Бачите, яке в мене гарне намисто виходить. Знову кулька. Знову притискаю. Ось так. Знову кулька, знову притискаю. Знову шматочок.
Ось так. Ось. Якщо, малята, у вас залишиться пластилін, ви можете не весь використовувати. Погляньте, у мене залишається для того, щоб можна було наше намистечко зав'язати. Погляньте, яке гарне намисто у нас у мене вийшло. Бачите? Ось о, з червоними намистинками. Сподіваюся, малята, у вас теж усе вийшло, і вашим бабусям сподобається таке намистечко. Тому я чекаю на ваші роботи, а також, можливо, ви знімете мені відео з тим, як ви подаруєте таке намисто для бабусі. Тому з нетерпінням чекаю. До побачення!